Валер'ян Підмагильний Місто. Частина 1. Розділ 10. Єдиною розрадою Степанові цими днями тяжких іспитів було знайомство з сином Гнідих Максимом. Тим молодиком, що зичливо почастував його цигаркою під час його зденних входин у міське життя. Цей юнак мало що старший від Степана Літами. Був лагідний на вдачу, мрійливий, спокійний, мав тихий голос і якусь глибоку сердечну усмішку. В його мові й поставі вчувалась довершена рівновага людини, що своїм життям задоволена і легко несе на плечах свою долю. Саме цей спокій і вабив Степана до хазяйського сина, якого спочатку він зневажливо охрестив паничиком. Сам Спантеличений він інстинктивно поривався до всього певного і потай заздрив на красну Максимову долю. Максим теж був до Селюка прихильний і дбайливий. До речі, він два роки тому скінчив інститут, що Степан тільки збирався починати. І, хоч згадки за науку були зараз хлопцеві майже прикрі, він мусив розмовляти про програми. Та слухати спомини про різних професорів і різні випадки студентського життя. Ви служите де? спитав його якось Степан. В шкіртресті, відповів Максим. З мене непоганий бухгалтер. А для цього треба природжених здібностей. Ви не думайте? Яких саме? Точності, передусім. І коли хочете певного зречення. Це особливий світ, тому й бухгалтерів справжніх мало. Степан похитав головою. Маючи жваву фантазію, хист розуміти все відразу та всім перейматись, він раптом відчув той безгамінний світ рахунків та квитків, де строкатість життя вкладається в одноманітні, наперед вироблені формули, де цифри заступають події людей. Він зітхнув. Сам несвідомо прагнучи до безтурботного спокою паперів. І багато платять? спитав хлопець після звичайної в їх розмовах паузи. 16-й розряд і 25%. Виходить, щось карбованців із 140. Степан ледве стримав свій подив. Уже сто карбованців здавалися йому сумою, що далі неї найпалкіші бажання його не могли сягати. А сто, та ще й сорок, було йому справжнім дивом і незмірним достатком. Він, наїв... він наївно запитав: так чому ж ви не женитесь? Максима, це питання видимо зніякавіло. Повагавшись мить, він невиразно відповів: це, бачите, справа складна. Та чи й потрібно? А так виросте хлопець і думає, що женитися обов'язково. Традиція така є. Він засміявся і раптом додав А книжки, коли хочете, можу вам дати. Я всі зберіг з інституту. Тепер, правда, нові пішли. Але хлопець не поспішав використати його ласкаву пропозицію, бо його тим часом мало цікавили всякі книжки, хоч би й наймудріші. Крім книги власного життя, якої минулі сторінки він щодня невтомно гортав. Не знаходячи в них того, що можна було б назвати радістю, яка належала б йому неподільно, вбачаючи в них лише неодноманітні дні, чи тому, що там справді яскравих спогадів бракувало, чи тому, що спогади ці становлять притаманний привілей старечих літ, заступаючи тоді надії. А чи навмисне, може, затьмарював їх, щоб палкіше прагнути в прийдешнє? Тільки усвідомлював тепер минуле, як й важку путь плаями на крутизну, що привела його до урвища між шпилями, до прірви, що він мусив або перескочити її, на дно ризикуючи шугнути, або ж вертати в невеселі долини, звідки був вийшов. Край цієї кручі стоючи, він почував страшну зумовленість життя, що полишає людині так мало вибору. Йому здаватись починало, що й власна його путь, теж загальному законові підлягаючи, була назнаменована давно заздалегідь, і ті широкі шляхи, що він ніби собі обирав, насправді були вузькими стежками, де він простував наосліп. Дитяча гра в Панаса, де одного ж, що з зав'язаними очима ціла юрба жартунів смикає звідусюди, не даючись в руки, ставала йому символом, повним найглибшого змісту, втіленням основного становища людини на землі. Досвід йому показував, що ловить найбільше той, хто менше хапається і до наскоку готується за методами довгої облоги. Провалившись кілька разів на тонкому льоду, змокнувши й намерзшись у цих холодних купелях, він хотів бути обережним і тим часом зовсім спинився, кожен рух уважаючи за небезпечний. Другого вечора Максим покликав хлопця до себе в хату, настерняючись таки дати йому книжки. Хазяйський син був зовсім у незвичному для нього піднесеному настрої. Багато говорив і часто сміявся. Даючи Степанові книжки та потрібні поради, він весело мовив от ви здивувались, що я, мовляв, таку силу грошей одержую і не женюся. Скучно думаєте, і грошей нема куди дівати. А ось гляньте, він показав на свою бібліотеку. У мене багато книжок. Я люблю купувати їх і читати теж. А знаєте, є такі, що купують і не читають. Купують і ставлять на полицю. Смішно, правда? І багато є смішного. Ви ще молоді, я не кажу, що ви дурень, боронь Боже. А колись побачите, що читати книжки далеко цікавіше, ніж самому робити те, що в них написане. Він посадовив хлопця коло столу до письма і запалив на ньому лампку під червоним абажуром, погасивши електрику в горі. Тіні лягли по кутках кімнати, і Степан, одвівши погляд від світлого кола на столі, втопив його в морок, що всім речам і словам надає якогось глибшого змісту. Максим сів проти нього. Потім провадив він. У дійсності ніколи не буває так, як написано в книзі. Ви посміхаєтесь, а це правда. І це ви теж колись зрозумієте. Я ж не кажу, не буває того, тільки не буває так. В книжці все зібрано, підточено, припасовано, і підмальовано. В дійсності є так, як є. а в книжці як мусило б бути. І скажіть, що цікавіше? От ви приходите до фотографа і кажете, сфотографуйте мене, щоб я на картці був красун. Ви посилаєте картку знайомим, таким, що давно вже вас не бачили і не побачать може. Хіба для них, по-вашому, краще, якби ви з'явились самі? Я не кажу, що ви потвора, це до прикладу. Закуріть. Він посунув до хлопця шкіряний портсигар. От іще куди гроші йдуть. Люблю гарний тютюн. Знаєте, за військового комунізму всі махорку брали, аби курити. Я ні. Таких цегерок ви рідко де надибаєте. Це витребаний тютюн, припахчений опієм. Воно шкодить, зауважив Степан закурюючи. Все шкодить. Дихати теж шкідливо, бо ви спалюєте кров. Не дихайте, може довше проживете. Ви думаєте, не буду робити того, що шкодить, то більше житиму. А ви подумайте так: робитиму те, що шкодить, може жити приємніше буде. І без опів жити цікаво, сказав Степан. Тут у місті я вам скажу гроші потрібні. Посада. О, якби гроші. А опій, це вже кому жити нема чим. Хто порожній сам, кволий? Чудово, маєте здоровий розум, відповів Максим. Людську силу думаєте, на силомір можна зміряти, а повноту життя на кілограми? Ви наївний. Коли ви згадали за одруження, так я й подумав: наївний. Так, по-вашому, всі наївні, хто жениться. Не ті наївні, а хто думає, що женитись треба? О! Ті, хто жениться зовсім не наївні. Це нещасні, коли хочете знати. Вони бачили за все життя, ви бачили за все життя хоч одне щасливе подружжя. Тільки по щирості. Ні. І я теж. Як вам подобається така організація? Хочете, я вам щось покажу? запитав він таємниче. Тільки це секрет. Він видобув із шухляди коробочок, коробочок і відкрив його. Там на оксамиті лежала пласка золота каблучка з кількома дрібни, дрібними брильянтами круг великого Рубіна. Вам подобається? збуджено сказав він. Знаєте, кому я подарую? Мамі. Сьогодні мамин день народження. Не думайте, що в нас гості будуть. У нас нема звичаю святкувати іменини чи там народження. Ми так тихо живемо, ніхто в нас не буває. Ви звернули увагу. Степан несміливо взяв у руку коштовність і роздивлявся на неї, поклавши на долоню. Брильянти, міняючись, кидали іскри в рубін, і він, поглинувши їх, займався тьмяним кривавим сяйвом. Дуже гарно, сказав він, обережно поклавши каблучку в скриньку. Ви хотіли б подарувати таке своїй мамі, правда? вів Максим. Та я знаю, що ви сирота. Хочте, я вам ще щось скажу. Ми прийняли вас тільки тому, що ви сирота. У нас не люблять чужих, ми так звикли самі. І знаєте, не прийняли б вас нізащо. Та коли я прочитав у тому листі, що у вас батьків немає, я зразу висловився, щоб вас притулити. У кого матері немає, тому треба допомагати. Спасибі, пробурмотів хлопець, почуваючи від цього викритого добродійства, теплінь, сором і прикрий білі. Ну, я ображаюсь. Мені вже шкода, що я сказав вам про це. А я справді думав за вас. Я вигадав доручити вам наше господарство. Це ж правда краще, ніж вам по тинятись? І мамі, до речі, допомога. Тільки ви не дякуйте ради Бога, і забудьте, забудьте про це. Потім господар показав йому кілька скарбів своєї книгозбірні, чудернацьке видання Петрівської доби. Українські видання з гравюрами першої половини 19 століття та величезну колекцію поштових марок у п'ятьох грубих альбомах Наслідки невтомного збирання з дитячих літ починаючи він розповів хлопцеві про всесвітнє товариство філателістів, якого членом здавна був, і тепер провадив із своїми кореспондентами. По всіх кутках земної кулі інтенсивне листування, постачаючи дорогоцінні для них марки часів революції. Знаєте, сказав він, я мав би притулок скрізь де хочете в Австралії, в Африці, на Малайських островах, аби тільки поїхав. Статут нашого товариства заповідає приймати кожному всіх односпільчан. Але я ніколи не виїздив з Києва, додав він. Степан приніс від нього до кухні купу статистик, економічних географій та комерційних арифметик. Все це склавши в кутку до майбутнього вжитку. Як завжди, ближче познайомившися з людьми, він зразу ж примічав неминучі в кожного смішності і втрачав на них частку поваги. Тож у ласкавого Максима він визначив як дивака, вбачаючи в ньому глибоке споріднення. З тим божевільним учителем, що з ним мав, мав нагоду спізнатися тому кілька тижнів у уливка. Ну, й люди, думав він, і чого їм треба, щоб жити просто, а вони все з вивертами. Він думав так: дарма що сам якогось виверту собі розпачливо шукав, бо жити просто людина абсолютно неспроможна. Але найбільше вразила Степана. Згадка за його сирідство, що несподівано йому так послужило. І справді, мати його померла, переказують, коли йому було два роки, і жодних споменів про неї його пам'ять не зберегла. Тому мета його дитячої туги під час кривд та болів була відходила в мрію, ширилась по степах і гаях, сягала в незбагненну далечі. Потім йому навіть здаватися перестало, що мати його колись існувала так, як існують інші жінки, що родять. І та дивна ніжність, що бриніла в синівському голосі Максима, збудила тепер хлопцеві гнітючу тугу за тією, що була б йому найближча і найдорожча. Ох, коли б він маму мав, не був би такий самотній. Він з жахом гадав про долю матерів на селі, що туляться в сині по закутках на становище Зайвого рота, зневажені від невісток та онуків, і тим яскравіше марив, як шанував і кохав би свою. Але він втратив її навіки без найменшого сліду, і раптова свідомість цієї втрати підкреслила йому тепер його відчуженість у світі, де він не мав ні найпершого зв'язку. Ні найпримітивнішої наступності. Лігше спати, він якось змалився, здитинився під впливом своїх згадок. Нестримні жалі за ненею продовжували йому відчуття колишніх пестощів її та співів над калискою. І він палко відтворював свою уявну матір, які прекрасні риси за мить повертались у провалене обличчя смерті. Вранці Степан, здебільшого під впливом принесених учора книжок, що стало йому живим докаром, вирішив, що дурня клеїти годі, і, взявши паперу та олівець, вирушив нарешті до інституту. Але вигляд вулиці та людей, зокрема гучні дзвони по церквах, явно переконали його, що сьогодні неділя. Він зовсім загубив лічбу дням, і це насмішило його страшенно. От тюхтій, подумав він про себе, ну, завтра вже починаю вчитися. Але на одну добу він помилився, на собі самому дізнавши, що понеділок день надзвичайно важкий, і починати з нього діло не годиться. Бо в неділю вночі йому трапилась несподівана пригода одна з тих, що кладуть на формування людини незбитні сліди. І під попелом інших нашарувань зберігають свою жаринку, мовогна вогни кліхтаря, що позначає рішучі повороти кривої людського розвою. Ввечері Степан посадив себе уважно читати вступ до статистики. Науки на диво проникливий, що непомильно обчислює, скільки кожен має шансів потрапити під трамвай, захворіти на холеру або стати генієм. Але до цих повчальних розділів хлопець ще не дійшов, і коли дерев'яний годинник, окрасу його кабінету, показав десяту, відчув право спати і отак розв'язати всі питання минулого дня. Він заснув і прокинувся від тихого шелесту коло ліжка, розплющив зненацька очі, побачив у темряві, що сіріла коло єдиного вікна, білу постать. Величезну мороку перед очима, повними сну. Він схопився і з не спитав: А хто це? Злодій, примара, сон? Але постать мовчки насувалася, і хлопець не пізнав, а якось зразу догадався, це хазяйка. Що сталося? Пожежа? Нагла смерть? Але не встигши ще нічого спитати, відчув дотик гарячої руки до обличчя, до шиї, до грудей. Потім двох рук. Уривчасте, немов стримуване дихання, блищило до нього, нахилялось, спинилось і лягло йому на вуста сухою жагучою печаткою. Руки жінки оповели його стан. І до грудей йому торкнувся теплий, тремтячий м'якуш. Охоплений нестямним жахом, Степан прочнувся і притулився до стіни, ладний злитися з нею і зникнути геть. Що це ви? Що це ви? бубанів він, захлинаючись. Все тіло задер... здерев'яніло йому від напруження, страх скрутив йому руки в задубілі обрубки. Він дихав рвучко й голосно. Але холодним терпким повітрям. Вона тихо пішла геть, і Степан, мов крізь сон, почув, як легенько рипнули двері. Життя потроху верталось до нього, серце втішилось, він поворухнувся і несміливо витягся на ліжку горілиць, ноги йому ще тремтіли, і струмки крові дзвонили в ушах. Поволі він усвідомлював подію після тваринного жаху, що прийняв і струсонув його. Та що ж це? Як же так? маячив хлопець, совуючи руками. Разом з усвідомленням йому відроджувався на устах поцілунок, що він урвав, притиск грудей і сласне оповиття голих рук. Голих. Як пізно він це зрозумів. Все ж тіло її роз'ятрене, здатливе тіло було відділене від нього лише тканиною сорочки, і він відштовхнув його, як боягуз, замість зануритись у нього, замість спізнати в його глибинах таємну виснажливу теплінь. Що спинило його? Гріх, почуття провини перед кимсь, гризота? Що важить для нього цей чіпкий мотлух, ці прикрі на шляхах розкидані шпичаки, дурна мораль забобонів? Ні, тільки хлоп'ячий хлоп ляк, іншого пояснення він не міг добрати. Похолонувши на мить, його кров уже займалася, ширилась, наливаючи жили, і молоде серце його кинулось на всю шеречінь свого могутнього розгону. Запобіжлива уява. Розгортала йому образи, що бридкими здаються тільки іншому, а полум'ї власної уяви стають неприступні для сумління. Охоплений пал палючою жадобою насолоди, він обережно підвівся і затремтів, торкнувшись ногою холодної підлоги. Навшпиньки підійшов до дверей, що вели в покої гнідих і тихенько спробував їх відчинити. Та вони подались тільки трохи, скільки дозволив накинутись зсередини гачок. Степан, не стямлючись, хотів постукати, але піднесена рука йому безсили впала. Що ж, він сам, зрештою, був винен. Кімната душила його. Вийшовши в білизні наганок, він сів і вперся ліктями в коліна. Холодне повітря не заспокоювало його. Страх і напруження лишили йому в серці занімілий біль. Каяття за незроблений гріх, саме за те, що не зробив його, не покидало хлопця, нудило і гризло. Він називав себе дурним, йолопом, страхополохом і нікчемою, і не тому тільки, що незадоволене тіло його налилось гіркотою. Ще від невиразного здогаду, що володіння цією пишною, вищою за нього, дозрілішою за нього жінкою могло б зміцнити йому дух, впевнити волю, як буває по перемозі, що самому героєві показує його вартість. Вранці Степан, знервований і невиспаний, похмуро тинявся по подвір'ї, нудився, запалював все нові цигарки. Виснажуючи запаси своєї махорки. Хоч був уже будень, і інститут був відкритий для його ревності, самий спогад про нього нагонив на хлопця страшенно відразу. Що там інститут? Проти пригоди минулої ночі це була річ проста і легкодосяжна, легко а бажання тієї жінки, що про неї ще вчора, вдень він і помислити не зважився б, перетворилося вже в пекучу спрагу. Присмачилась непоборною цікавістю і стала, зрештою, дратівливим питанням його власного самолюбства. Тільки но він уявляв собі, що ця жінка може йому не належати, лють приймала його і зводила на уста найобразливіші слова розпусниця, бахорка, навіть повія. А проте він ладен був би благати її навколішках, коли б вона хоч раз посміхнулася йому. Коли б подала йому хоч найменший знак, але здибаючись з ним у кухні, вона була така, як очора, позавчора, тиждень, два тому, найдрібнішим рухом не зраджуючи своєї вночнішної візити. Це здавалось йому безодної облуди, глибиною зіпсутості розбищеної самиці. Вона ж приходила, певна річ, так чому Кир погне? Невідомо. Прийде чи ні, хлопець чудово розумів, що образив її своєю поведінкою, що треба щось сказати чи зробити. Але що, але як він не знав, не зважувався, боячись собі пошкодити і невдалим заходом все вкрай зруйнувати, замість направити. Тихо. Зовсім нечутно прийшов він до кухні, де Тамара Васильівна поралась із обідом. Вона стояла спиною до дверей, і хлопець зайшов непомітно. Скутий свідомістю свого приниження і разом охоплений тужною, якоюсь же братською пристрастю, він пожирав очима лінії її спини й ніг то з благанням, то з нестерпучою жагою. І коли вона обернулась та побачила його, він постеріг на обличчі її муку й ворожість, що, зринувши на мить, сховалась під виразом непорушного спокою. Але з нього досить було й одного погляду в її душу приходьте сьогодні, приходьте, прошепотів він аж надто тихо, хоч ніхто сторонній не міг його слів підслухати, бо вранці нікого вдома не бувало. Жоден м'язень не ворухнувся їй на обличчі під його пильним поглядом. Вона одвернулась, а Степан вискочив із хати, люто грюкнувши дверима. Він не приходив додому обідати не без певної надії підкреслити цим свою розпуку. Вернувся вже зовсім поночі, проблукавши цілий день коло Дніпра і зразу вклався спати знову натякаючи на своє чекання. Години тяглися йому нескінченними вічностями. Стелі й усій будівлі сумирного крамаря загрожувала щомить нагла руїна від вибухів його нетерплячки. І коли вона нарешті прийшла, хлопець прийняв її з усім палом юнацької пристрасті і того велетенського запасу сил. Що приніс із собою на місто?